Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас в гостях чудовий спеціаліст, масажист, реабілітолог Боднар Роман. Романе, вітаємо вас!
Добрий день.
Сьогодні пан Роман розкриє нам чудові рекомендації по використанню нової продукції накидки ем ейч пі сто з наноалмазною турманієвою керамікою південно-корейської компанії Нуга Бест. Але для початку, пане Романе, дозвольте вас запитати, чи мали ви взагалі в своєму житті, в своїй практиці досвід роботи з турманієвою керамікою і саме такого типу турманієвими накидками?
Так, більше п'ятнадцяти років, як я вже працюю з турманієвою керамікою, зокрема, мав можливість працювати з попередньою версією накидки. Взагалі це унікальний продукт, тому що з його допомогою людина, яка не є медиком, може не просто займатися профілактикою, а навіть і позбутися певних захворювань.
А, Романе, як ми можемо зрозуміти, основною зоною використання накидки ем ейч пі сто є зона грудної клітки. А, скажіть, будь ласка, яким чином ми отримаємо користь при цьому і яка буде дія оздоровча безпосередньо?
Мгм. Ну, згідно статистики, захворювання органів дихання реєструються найчастіше. І тому саме якраз дихальна система потребує найбільшого захисту. Унікальність накидки є в тому, що ми можемо з її допомогою прогрівати як спереді, так і ззаді. Практично всі захворювання дихальної системи, вони мають одну таку спільну характеристику. Це запальний процес, який супроводжується виділенням мокротиння. І, відповідно, всі методи лікування, вони спрямовані на те, щоб розрідити це мокротиння, покращити його евакуацію з бронхіального дерева, ну і, відповідно, тоді людина починає виздоравлювати. І якщо ми використовуємо накидку і прогріваємося з обох сторін, це, відповідно, тепло сприяє тому, що, по-перше, мокротиння розріджується і воно легше виходить з наших дихальних шляхів. По-друге, через покращення циркуляції крові знімається спазмація бронхіальних оцих трубок, і вони розширяються, відповідно, людині стає легше дихати.
Скажіть, будь ласка, е, згідно сучасної статистики ВООЗ, сьогодні найбільшою смертністю серед населення є, а, серцево-судинні захворювання. А ви як реабілітолог, от як в даному випадку турманієва накидка може допомогти здоров'ю нашого серця і судин?
Це дійсно велика проблема, тому що згідно досліджень, згідно статистики, В країнах як з середнім рівнем розвитком, так і з низьким кількість смертності від серцево-судинних захворювань зростає. Це ішемічна хвороба серця, це інсульти, і там не тільки смертність, але і інвалідність може наступити. І тому важливо все-таки пильнувати і доглядати за своєю серцево-судинною системою. Україна взагалі йде попереду тут. Якщо дивитися відсотково, то це шістдесят чотири цілих три десятих відсотки всіх смертей в Україні – це якраз від проблем серцево-судинного характеру. Серцево-судинна система має три складових – це серце, кров і судини. І серце буде працювати в залежності від того, в якому стані кров, яка вона, і наскільки чисті судини. Відповідно, припікання чи прогрівання турманівої кераміки, воно покращує якість судин, покращує якість крові. Завдяки магнітному полю та іонізації взагалі в людини кров розріджується. А в новому, в новому виді турманівої накидки є наноалмазна кераміка. Тобто це та сама турманєва кераміка, збагачена частинками алмазів, які є досить щільними. І за рахунок цього оцей ефект розрідження крові, він стає більш сильнішим. Якщо людина веде малоактивний спосіб життя, відповідно в неї погано циркулює кров, судини забиваються. Винятком може бути тільки перенавантаження. Скажімо, якщо людина забагато працює, тоді вони спазмуються, і це зменшує просвіт судини. Відповідно, прогрівання дозволяє одним людям, які мало рухаються, за рахунок прогрівання покращити циркуляцію крові, а тим, які перенавантажуються і в них спазмуються судини, тепло розслабляє і знімає цей спазм судин. Відповідно, покращується циркуляція крові і в тих, і в тих. І тому використання такої накидочки можна рекомендувати людям, ну, з різною формою зайнятості.
Враховуючи вище сказане, які самі методики використання турманівої накидки ви порадите тоді людям?
Ну, найбільш ефективна методика це, методика це, звичайно, припікання. Е, тому що, наприклад, якщо в людини погано циркулює кров, то в тому місці судинка стає слабша, і вона стає тонша. Там починає накопичуватись холестерин, чи, а, правильно, атеросклеротична бляшка. Е, з часом її там стає так багато, що вже судина стає грубша, і просвіт судини зменшується, і те, це, відповідно, погіршує циркуляцію крові. Що робить нам, дає нам в цьому випадку припікання? По-перше, воно покращує циркуляцію крові, воно розширяє капіляри, які є безпосередньо в стінці судини.
І це сприяє тому, що стінка стає міцніша, оцей холестерин стає непотрібним, і він по чуть-чуть, по чуть-чуть виводиться. Таким чином, серцево-судинна система, вона стає більш такою стійкою, стінки товстішими, і, відповідно, навіть якщо в людини десь піднімається тиск, то він не є такий критичний. Як використовувати? Найбільш ефективний спосіб – це є припікання. Ми можемо припікати різні частини тіла, можна припікати стопи, долоні. Найбільш ефективно, відповідно, це будуть ікра, стегна, можна припікати живіт. І припікання відбувається при температурі сімдесят градусів. Короткими такими дробовими прикладеннями на декілька секунд, щоб не опектися. І робити це потрібно по десять-п'ятнадцять разів на кожному місці. Дозволяється така процедура два-три рази на день. Відповідно, ця регулярність сприяє тому, що судини стають міцними, і тоді серцево-судинна система нас не підводить в критичні моменти.
Романе, враховуючи сьогодні період межсезоння, зараз знову викликається це страхом нашого населення з приводу вірусних захворювань. Скажіть, будь ласка, як реабілітолог, наскільки корисна в даному випадку буде нова турманієва накидка для нашого населення?
Це важливий момент, тому що, по-перше, при температурі тридцять вісім градусів більшість вірусів гине. І тому, коли людина навіть захворіє, в неї що піднімається температура. В результаті того, що піднімається температура, покращується циркуляція крові, лейкоцити стають активніші, судини розширяються. І таким чином людина виздоравлює. Ми можемо це робити, не чекаючи запального процесу, коли нам підніметься температура, а просто щовечора ми можемо вдягати оцю накидочку, на пульті виставляти температуру п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. Таким чином наші тканини будуть прогріватися до тридцяти восьми і навіть вище. І це допоможе нашій імунній системі знищити віруси, якщо вони є в нас, не чекаючи, коли почнеться запальний процес, і розширити судини, покращити циркуляцію крові. І таким чином ми уникаємо захворювань. Це називається профілактика.
Супер. Тобто це такий сучасний оздоровчий гаджет для наших українців. Скажіть, будь ласка, також дуже часто скаргою сьогодні серед населення є болі в спині, при остеохондрозах, при протрузіях, при грижах. І, звичайно, це викликає певний дискомфорт людині, що в побуті, що в соціумі. Як в даному випадку турманієва накидка може допомогти сучасним людям?
Ну, тут теж треба розбиратися, тому що міжхребцеві грижі, протрузії є різні методи виникнення. Але якщо брати так в загальному, то це спазмація м'язів, коли людина перевантажує себе, це малорухливий спосіб життя, коли знову ж ті самі м'язи спазмуються і вони деформують нам хребет, зміщуючи хребці. І накидочкою що ми можемо робити?
Прогріваючи спину, ми покращуємо, по-перше, циркуляцію крові. По-друге, тепло сприяє розслабленню м'язів. Тому люди, які перевантажились, перепрацювалися, вони можуть прогріватися, знімати собі спазми м'язів, і таким чином хребці будуть стояти на місці. Інша категорія людей, які мало рухаються, в яких, наприклад, сидяча робота, прогріваючись накидкою, вони покращують циркуляцію крові. Покращують циркуляцію крові в кровоносних судинах, також покращується лімфотік, що ліквідує застійні явища, ну і, відповідно, спина залишається здоровою.
Пане Романе, що би ви як реабілітолог сьогодні могли порадити всім нашим глядачам?
В першу чергу я би рекомендував користуватися накидкою, і це потрібно робити систематично, тому що більшість наших проблем зі здоров'ям виникають через погану циркуляцію крові, через густу кров, кров, через спазмацію м'язів або малоактивний спосіб життя. Відповідно, прогріваючи собі певні ділянки тіла, чи це хребет, чи це ноги, ми уникаємо, по-перше, інфекційних захворювань, по-друге, ми сприяємо кращій циркуляції крові, які сприяють тому, що міжхребцеві диски в нас краще відновлюються і, відповідно, можуть брати на себе більше навантаження. Прогріваючи собі спину, ми уникаємо спазмації м'язів, що теж запобігає болям в спині. Ну і, звичайно, можна прогрівати різні ділянки тіла, підсилюючи свій імунітет.
Дуже дякуємо вам за ваші цінні поради та рекомендації. Дякуємо вам, друзі, за перегляд даного відео і, звичайно, ми закликаємо вас бути здоровими та щасливими з компанією Нуга Бест.